Цього року Росія планує залучити щонайменше сто двадцять шість тисяч солдатів із так званого спецконтингенту, ув'язнених боржників по кредитах та осіб із проблемами із законів для поповнення втрат своєї армії у війні проти України. Про це повідомляє Головне управління розвідки зі ссилкою на свої джерела інформації. Йдеться про росіян, які відбувають покарання у тюрмах, перебувають під слідством, мають заборгованості за кредитами та інші проблеми, наголошує Головне управління розвідки України. У ГУР повідомили також, що для перекриття людських втрат на фронті Москва планує мобілізувати щонайменше десять тисяч солдат із числа спецконтингенту кожного місяця. За інформацією української розвідки, у дві тисячі двадцять п'ятому році Росія збирається мобілізувати загалом щонайменше двісті вісімдесят тисяч військових, щоб поповнити втрати своїх підрозділів у війні проти України. Як можна прокоментувати ці цифри? двісті вісімдесят тисяч військових. Ну, цифри не дуже вражають. За нашими даними, вони втрачають більше, ніж ці цифри, якщо розподілити на денні чи там місячні втрати. Загалом, якщо говорити про стратегічні речі, то плани мобілізувати двісті вісімдесят тисяч нових військових, новобранців, і з них сто двадцять шість тисяч, тобто майже половина із спецконтингенту, з проблемних громадян, ув'язнених чи, чи боржників, чи просто насвіжо пійманих бандюків. Це говорить про те, що Росія максимум, на що планує, це підтримання конфлікту в нинішньому стані. Про якесь грандіозне просування, про якийсь великий наступ, про якісь плани підкорити всю Україну чи принаймні основну її частину, прорватися до Києва. Якщо виходити із от таких планів по людських ресурсах, там цього немає. Ну, для того, щоб переломити хід війни, для того, щоб захопити Україну, ну, тут е, треба е, На порядок, я б сказав, більше, ніж ці двісті вісімдесят тисяч. Ну, принаймні, півмільйона, мільйон. Ну, там Гіркін е, говорить, що треба півмільйона, як мінімум. Я думаю, Гіркін е, теж розуміє, що ресурси людські рашки дуже обмежені. Тому, е, якщо вірити нашому головному управлінню розвідки, загалом, я думаю, можна йому в цьому питанні принаймні довіряти, е, у Росії немає великих планів наступу. Є плани десь трохи піджати, додавити. Отже, саме час додавлювати Путіна на перемир'я, на припинення вогню для того, щоб зміцнити Україну і зробити так, щоб двадцять четвертого лютого двадцять другого року більше ніколи не повторилося.